Аньон!
Що це означає?
쇼친의 채? 뭐야?
Світ корейських дорам і фільмів не часто тішить прихильників згадками України, але інколи дива таки стаються. У цій добірці я розповім про кілька дорам родом з Південної Кореї, де згадували Україну в тому чи іншому вигляді. Гошечки, слухайте уважно. Чуєте?
Щедрівочка прилетіла, ластівочка.
І ні, вам не привиділося. Це корейська дорама, тобто Щедрик зі старту лунає в корейському серіалі. Це кадри з ювенальної юстиції. Дорама 2022 року, яку я дуже люблю насправді і раджу дивитися тим, хто ще не бачив. За сюжетом холодну, відсторонену Ші Ін Сок призначають суддею суду у справах неповнолітніх. Ця жінка сувора і ненавидить малолітніх злочинців. На додачу до всього, у суспільстві зростає невдоволення тим, що коли неповнолітні вчиняють тяжкі злочини, навіть такі як розбійний напад, вбивство або що, вони уникають покарання або ж отримують малий термін суто через свій вік. Драма піднімає складні питання про те, хто винен у тому, що неповнолітні стають злочинцями, наскільки вони в змозі і мають відповідати за свої вчинки, де проходить межа відповідальності дорослих, як то батьків чи суспільства загалом. І взагалі, чи можна виправити дитину, ув'язнивши її? Всі ці питання розкриваються на фоні особистої драми самої Шін Ін Сок, її колеги, а також випадків правопорушень з боку неповнолітніх. У драмі розповідають кілька історій, втім усі вони поєднані спільною темою. Це серйозна і, можливо, надміру темна, втім цікава і захоплива драма. Ну а з Щедриком її приємніше споглядати в рази. Дуже атмосферно. Давайте ще раз цей момент відтворимо.
Щедрик, щедрик, щедрик,
А на черзі у нас дорама «Ділова пропозиція». Хто не дивився, коротенько розповідаю, про що там. Є головна героїня Шін Харі. Вона звичайна собі дівчина зі звичайною роботою, в якої не дуже добре все пішло в особистому житті. Одного дня її подруга, яка з родини чеболів, просить Харі сходити на побачення наосліп замість неї та прикинутися навіженою, аби залицяльник, якого підсунула родина, відчепився. На практиці виявляється, що цей залицяльник – гендиректор компанії, в якій працює Харі. На цього багатія тисне дідусь, аби той нарешті завів сім'ю. І багатій вирішує, хай би там що, а він одружиться з тою, з ким пішов на побачення наосліп. Тож усі 12 епізодів дорами ми спостерігаємо за тим, як Харі спочатку видає себе за іншу, потім за тим, що трапляється, коли стає зрозуміло, хто вона, ну і далі за класикою ромкомів бачимо хеппі-енд. Так от, в 11-й серії ближче до кінця є кадри з вежею Намсан. І в момент, коли там знімали дораму, вона світилася жовто-блакитним на підтримку України.
Я не думаю, що творці спеціально це враховували, тим не менш такі кадри є. До слова, у мене для вас також є ділова пропозиція. Умови максимально вигідні. Є мега класний інтернет-магазин корейської косметики KRKR. Мега класний він тому, що виступає офіційним представником брендів, які є в асортименті на сайті. А ще всі товари, тобто кожна масочка, кожен шампунь чи лосьйон, виготовлені безпосередньо у Південній Кореї та офіційно ввезені в Україну. З промокодом chincha15 ви отримаєте 15% знижки на весь асортимент. Пропозиція діє по 31 березня, тому швиденько замовляйте, аби не прогавити таку можливість. Посилання знайдете в описі під відео і у закріпленому коментарі. Далі дуже популярна дорама «Паперовий будинок Кореї». І мені мої любі глядачі і глядачки підказали, що в ній є дещо цікавеньке в контексті цього відео. Я не дивилася дорамку, бо, наскільки мені відомо, вона повторює сюжетну лінію та персонажів іспанського серіалу, а його я якраз почала дивитися і швидко закинула, геть не моє. Тому і корейську версію проігнорувала. Тим не менш, сюжет є у відкритих джерелах, тож про що «Паперовий будинок Корея»? Таємничий геній, який називає себе професором, збирає команду злодюжок і аферистів, аби здійснити найбільше в історії пограбування території об'єднаної економічної зони Північної і Південної Кореї. Аби досягти свого, банда захоплює заручників, тоді як поліція намагається зупинити їх і викрити того, хто за усім цим стоїть. Що чекає на глядачів? Ясна річ, різнопланові і колоритні персонажі, зради, змови кохання, боротьба жадібності і людяності, словом, все те, що змушує серденька багатьох калатати швидше. Для нас же, як дослідників і дослідниць українського у дорамах, найцікавішою є сцена, де герої мріють про подорож до Херсона. Хто з Херсона чи бував там, відгукніться у коментарях і розповідайте, що хорошого корейці могли б у вас побачити. Про Україну згадали на початку 10-го епізоду. Там професор запропонував головній героїні Уджин подорож з Кореї до України. Поїздом, на секундочку. Так, є проблема. Чомусь професор, попри те, що не дурна людина, вирішив, ніби болотами, які він називає Владивостоком і Москвою, тобто полігоном для випробування безпілотників Бобер, можна проїхати поїздом. Дивне рішення, погодьтеся. Тим не менш, це ж не дорама, заснована на реальних подіях, правильно? Уявімо, що в цьому всесвіті поїзда ходять навіть там. Головне, що у діалозі фігурує і Київ, і Херсон як маленьке портове місто в Україні.
Уджину, я з тобою хочу багато чого. Подорожувати любиш?
Якось банально. Куди?
З Владивостока Транссибірською магістраллю через Москву до Києва.
Що? Хіба це не триватиме тиждень?
Дістанемося туди та сядемо ще на один поїзд до Херсона.
А що це?
Маленьке портове місто в Україні, я чув, це чарівне місто.
А хіба літаком буде не швидше?
Так, подорожі поїздом довгі, зате романтичні.
А потім ще наприкінці 12-го епізоду, наскільки я розумію, ті ж герої зустрічаються у самому Херсоні. Ось дивіться, це ті самі відомі Херсонські гори, де ростуть херсонські кавуни. А ви не знали? Ну, окей, те, що це Херсон і Україна, видає хіба говірка цього пана
Sir, is there a cafe nearby? You know, coffee?
Я не розмовляю англійською.
і почутий нами діалог напередодні. Насправді корейці не поїхали до України нічого фільмувати, а лише обмежилися словесними згадками. Але, як на мене, це хоч і смішно, а все ж краще, ніж нічого. Хто дивився дораму, неодмінно пишіть у коментарях, як вона вам. А ми рухаємося далі. Ще у цій добірочці фільм «Мрія» з Пак Со Джуном, моїм безмежним акторським захопленням, і Аю. Це фільм, у центрі якого і персональна історія футболіста Хонде, і історії бездомних, які беруть участь у чемпіонаті світу з футболу для, власне, бездомних. Окей, звучить трохи дивно в такому вигляді, тому поясню. Хонде – успішний футболіст з непростим минулим, як мінімум завдяки своїй матері. На додачу він досить темпераментний хлопака. Одного дня через настирливі, як на Хонде, питання журналіста, він втрачає контроль і нападає на представника медіа. Не сильно, ну трошечки, але ситуація не з найкращих. Через це його кар'єра різко погіршується. Аби якось повернути прихильність публіки, керівництво пропонує йому взятися за благодійну справу, а саме тренувати команду бездомних для участі у чемпіонаті світу з футболу для безпритульних. На додачу, все це треба робити під увагою об'єктивів, бо про процес підготовки до чемпіонату і сам чемпіонат знімають документалку. Хонде, ясна річ, спочатку показує свій норов і йому байдуже до команди. Але згодом він краще пізнає бездомних, ми разом із ним дізнаємося їхні історії і спостерігаємо за тим, як ця команда зростає професійно і особистісно. На додачу між Хонде і журналісткою, яка знімає документалку, з'являються вогники кохання, хоча спочатку вони на дух одне одного не переносять. Створення цього художнього фільму, між іншим, режисера надихнула документалка про чемпіонат світу з футболу для бездомних. Тобто всі ці тренування, саме змагання, все це було насправді. Але персонажі, через яких нам розповідають історію, вигадані. Так от, з українського тут українські прапори, які час від часу з'являються на екрані у момент проведення Кубку світу, за який змагається команда Хонде. І знаєте, це прекрасно. Чи вагомо це? Ну, напевно, для корейського глядача не дуже. Я не впевнена, що всі вони в курсі, як виглядає український прапор в принципі. Але чи тішить це моє серденько? Беззаперечно. Як то кажуть, дрібниця, але приємно. Бо зрештою, цих прапорів могло там не бути в принципі, там могли б бути розвішані русняві ганчірки, але ж ніт, висять жовто-блакитні красені.
Милуйтеся ними впереміжку з Пак Со Джуном, тим паче сама історія, розказана і показана у фільмі, досить лайтова і душевна. Українськими сабами можете точно подивитися на Нетфліксі, і мені здається, українські фансаб-групи також робили саби. А далі у нас «Сміх у вайкікі». Я не знайшла цю дораму українською, вона є англійською на Нетфліксі. І зазвичай в таких випадках я оминаю серіали, аби не спонукати дивитися їх руснявою, бо далеко не всі знають англійську і підуть дивитися англійською. Але тут особливий випадок, бо в дораму затягнули дві реальних людини, які здатні говорити українською. Це на вагу золота, як на мене, тому не можу пройти повз.
Я робила бронювання на сьогодні.
어? 뭐야?
Так от, «Сміх у вайкікі», чи то «Ласкаво просимо у вайкікі» – це історія про трьох хлопців. Один з них мріє стати режисером, але йде не дуже. Другий хотів стати актором, як його батько, але теж не особливо вдалося. А третій прагне бути сценаристом, однак і йому не все вдається. Аби заробити грошей, вони відкривають гостьовий будинок Вайкікі в Ітевоні, але як ним керувати і гадки не мають. Ситуація ускладнюється, коли на території будинку з'являється мати-одиначка, малюк і колишня одного з хлопців. Це комедійна комедія в усіх сенсах. А те, що нас цікавить, відбувається у 17-му епізоді.
우크라이나에서 왔나 본데?
За сюжетом у Вайкікі заселяється українка Анжела, яка говорить лише українською.
Can you speak English?
No, я розмовляю тільки українською.
Вона дуже подобається одному з героїв, і той починає проявляти до дівчини увагу. Та, вочевидь, мовний бар'єр їм заважає. Тому вони спочатку використовують застосунок для перекладу,
Анжела, хочеш розділити перше око наполовину?
О, що?
а потім залучають і інших людей.
Angela, je suis tombée amoureux de toi.
Angela, ich bereg dich auf den ersten Blick.
Анжела, я влюбився в тебе з першого погляду.
О, правда?
Все це комічні сцени, які, на жаль, засновані на тому, що українка не знає жодного слова англійською. Ну, що ж, буває, напевно.
안젤라, 혹시 남자친구 있어요?
Анжела, у друга є твоя яйцеклітина?
Звісно, мені хотілося б, щоб українок показували не просто як гарненьких лялечок, але ну що вже. Зато послухайте, ну це ж українська в дорамі. Кайф. Дівчину звати Олена Сидорчук, до слова.
Добре.
Також Україна представлена у дорамі «Поміж двох світів». Дорама розповідає історію про двох людей, які, <laughs> сюрприз, живуть у двох різних всесвітах – реальному та у світі коміксів. О Юнчу працює в лікарні, а її батько малює веб-комікси. Одного дня доля пов'язує її з Канчолем. Через монітор, де був відкритий комікс, дівчину затягує всередину закривавлена рука чоловіка, власне, Канчоля.
Вона рятує його. Виявляється, що цей успішний чоловік володіє мільйонними статками, і в минулому його спіткала біда. Усю його сім'ю вбили, а самого Канчоля підставили. Тепер він зосереджений на тому, аби знайти винуватців. І тут виникає проблема, яка і робить цю дораму унікальною. Канчоль існує у світі веб-коміксу, а от О Юнчу цілком реальна дівчина зі звичайного світу, яка іноді опиняється у коміксі. То що по Україні, спитаєте ви? А я скажу, вже з перших хвилин дорами ми бачимо олімпійські змагання. За сюжетом Канчоль – стрілець, і в першій серії він змагається, зокрема, з українцем Іваном Асімовим. Тут вам і пряма згадка назви країни, і ім'я адекватне, і прапорець є. Якщо врахувати, що дорама ще 2016 року, то взагалі дивина, адже тоді про Україну не говорили на кожному кроці, хоча й варто було б з огляду ще на перший наступ русні. Підписники підказували мені, що згадка України є ще в низці проєктів. Наприклад, у дорамі «Лікар-романтик» у третьому сезоні є кадри з війни в Україні, зокрема момент влучання у київську телевежу. Але я не знайшла третій сезон українською та й англійською навіть на Нетфліксі саме третього сезону немає. А й радити дивитися руснявою я не буду.
Я розмовляю тільки українською.
Вибачайте. Ще мені казали, що згадки є у дорамі Perfect Marriage Revenge у другій серії. Головна героїня, як вказували підписники, згадує Україну в контексті війни і називає війну саме війною, а не конфліктом. Але згадка ця, наскільки я зрозуміла, була в контексті того, що в Україні одному з героїв не слід замовляти будматеріали, бо війна затягується і в нього через це можуть бути проблеми. Для мене особисто проблема та сама, що і в дорамі, згаданій раніше. Я або дивлюся кудись не туди, або дійсно немає перекладу українською, хоча, наскільки я знаю, цей серіал багато хто дивився.
Я не розмовляю англійською.
Ось така добірочка вийшла. Пишіть, які з цих дорам бачили ви і що про них думаєте. Я впевнена, що щось та й не згадала, тому обов'язково залишайте під відео згадки про ті дорами і фільми родом з Кореї, в яких ще була згадана Україна в тому чи іншому вигляді. Аньон!